Надзвичайний стан і майже 60 загиблих. Настійка глоду поклала у могили десятки росіян в Іркутській області. Приїхала, він весь чорний лежить. Продаж смертельно-небезпечного препарату в аптеках вже обмежила і Білорусь. Усі спиртові настійки тепер відпускатимуть не більше одного флакона на покупця. Ось така бутилочка, там баяришні. Вони тут початку були світленькі, а він якийсь сіненький, фіолетовий, і така же пробочка. Замість настійки глоду, Валеріани, Календули та морошиного спирту тепер медики пропонують аналоги: пігулки та мазі. А від яришника приход? Випіш пузирюк. як підключається в небесну канцелярію. Чи може медичний препарат принести смерть українцям? Ті боярички оказувати слідство для пан, ані філії усе скокатик двадцять масовою загибель від настійки лоду занепокоєні в Україні не лише клієнти аптек, а й провізори. Аптекарі запевняють і самі б не продавали улюблену настійку бомжів, але ж змушує міністерство охорони здоров'я. В Росії вже а від цього нерецептурного препарату. Ну, я не ні давно факт людської життя. Ну, отпустите двух флаконов, если человек пришёл ко мне, да, вот я прошу двух просить. Я не буду вам просить. Але надзвичайні новини купили не один і не два, а з десяток флаконів. Вот вы пришли, я не имею права вам вот отказать. Ну, на упаковку флаконов. Например, там не больше двух флаконов на руки. Например, что я реку, да,